двадцять три двадцять вісім та двісті двадцять три двадцять три двадцять дев'ять у нас є запитання. Алло, доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Як вас звуть?
Володимир.
Володимире, дуже приємно ваше запитання.
Скажіть, будьте добрі, невже така багата країна, у всіх країнах світу, абсолютно у всіх, у Європі збирається сміття. Ми платимо за бутилки з-під пива, ми платимо за ці бутилки, але в нас у Києві не Київ, а мусорна яма. Невже це держава не може про це попіклуватися?
Ну, трошки не, не...
Завод «Оболонь» випускає дуже багато бутилків ПЕТ. Ми з вами їх купляємо, платимо гроші. І немалі гроші за ці. Але їх ніхто не приймає і ніхто не забирає. Невже це важко державі цим зайнятися?
Пане Володимире, дуже дякуємо за запитання. Ну, трошки не за адресою, але все ж таки я перефразую, чи приймають зараз у нас склотару і чи турбуються такі великі виробники і пива, і газованих різних напоїв про те, щоб ці пляшки поверталися до них?
Фактично можна на сьогодні здавати склотару, і е, можу не погодитися з шановним дозвонювачем про те, що немає куди здавати пет-пляшки. Їх можна здавати і за це можна навіть отримувати гроші. А, скажімо, для того, щоб не говорити абстрактно, у нас в Києво-Могилянській академії вже два роки діє проект сортування відходів, де ми сортуємо за трьома фракціями – папір, скло і пластик.
Ну, у Європі така технологія активно застосовується.
Ми це зробили виключно спочатку для, з метою екологічної освіти, для того, щоб всі могилянці розуміли, що це потрібно робити, виховувати культуру турботи про довкілля. От, але з часом, буквально за півроку, студенти, які перейняли ініціативу, зокрема Лесь Баськов, голова нашої е, студентської організації «Екоклуб Зелена хвиля», він е, домовився, що вивозять е, цю вторинну сировину за гроші. Тобто є підприємства, які готові приймати вторинну сировину, приймати її за гроші і потім переробляти її на щось корисне. І тоді вирішується проблема із, е, із відходами. А от другий момент з приводу того, що е, вулиці Києва чи, може, Київщини е, забруднені, можна зустріти там багато відходів, то мені здається, це є не лише проблема держави, а проблема кожної людини. А, тому що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Пані Олена, чи є у вас інформація стосовно того, от, на що переробляють сміття, на що переробляють папір, чи дійсно він переробляється, знову ж таки, на папір, яким можуть користуватися і школярі, і чи дійсно переробляють склотару на нові пляшки? Щось стосовно цього можете сказати?
Ну, у світі є розвинута дуже добра технологія, коли макулатуру додають в процесі вироблення звичайного паперу, і, скажімо, кожен громадянин, кожна особа може купувати папір, який має певний відсоток вторинної сировини. А в Україні, наскільки мені відомо, така фабрика є лише в Дніпропетровську, і ми з вами не маємо доступу, ну, не можемо купувати вільно. Втім, в Україні макулатура переробляється. Переробляється, ем, і з неї роблять фактично папір уже для якогось такого побутового використання, можливо, для тари, для упаковки. Що стосується пластику, то теж є багато технологій. Технології, по яким виробляється покрівля для дахів, технології, по яким виробляється тротуарна плитка. Хоча, хоча найбільш традиційні, найкраще, коли переробляють пластикові пляшки в такий спосіб, що потім цю сировину додають до вироблення нових пляшок. Таким чином, один той самий пластик, пет-пляшку, можна перевикористати, перевиробити до десяти разів. І це фактично означає, що нам не потрібно добувати природні ресурси, і це дешевше, ніж, знову-таки, купувати первинну сировину.
Пані Олено, останнє запитання. Якщо це дійсно дешевше так робити, чи знають про це, зокрема, київські чиновники, і чому такий принцип о, у місті Києві не застосовується?
Знаєте, дуже гарне питання, складне питання, оскільки я б не хотіла робити якісь спекулятивні такі от висновки, то я думаю, що найкраще буде, якщо ви запрошите в студію конкретного е, київського чиновника, який розповість про ці програми.
Ну, ваша все ж таки суб'єктивна думка стосовно цього.
Угу. Як на мене, останні роки досить таки намітилася позитивна тенденція. Принаймні, на сьогодні існують кілька підприємств, які з одного боку приймають відходи населення, вторинну сировину від населення. Є, скажімо, компанії типу Грінко, які побудували власну лінію, збирають відходи з усього міста і потім сортують на ці сортувальні лінії. Тобто, в принципі, певні ініціативи є. Звичайно, я певна, що будь-кому з, з компаній, будь-якій компанії, яка б, яка б хотіла займатися, яка займається переробкою вторинної сировини, завжди хочеться мати більше державної підтримки. Але, як на мене, останнім часом е, намітилась позитивна тенденція. Дуже мені хотілося сподіватися, що за п'ять років ми всі будемо сортувати відходи, ми всі будемо знати, куди вони потім переробляються і куди вони потім йти. А ще краще, якщо ми будемо купувати з вами продукцію, на якій буде екологічне маркування, яке говорить, що вироблено з, повтор... з вторинної сировини.
Пані Олено, дуже дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дуже приємно було з вами спілкуватися. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що ми спілкувалися на тему зеленого офісу та на тему енергозберігаючих технологій зі старшим викладачем кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія Оленою Маслюківською. Пропоную вам залишатися з телеканалом СІТІ. Далі до вашої уваги рубрика «Інфосіті».